40 ракет і майже 600 дронів за одну ніч. Масштабна атака РФ по Україні. Під ударом був Львів. Там є загиблий і поранені. У Мукачевому, Запоріжжі та на Дніпропетровщині зруйновані підприємства і оселі. Скільки ще світ дозволятиме диктатору вбивати українців і нищити українські міста? Російський шахед «Вабік» у Люблінському воєводстві Польщі. Міністр оборони озвучив три версії розслідування щодо падіння дрона. Технічна приманка, контрабанда чи навмисна диверсія Москви. Чи може це бути випадковістю, коли війна так близько до кордонів НАТО? Україна запускає масове виробництво власних крилатих ракет «Фламінго». Дальність до 3000 кілометрів. Успішні випробування вже проведено. Чи стане ця зброя нашим козирем у війні? І чи готовий світ дати Україні час, щоб зміцнити свій арсенал? Поки США намагається влаштувати перемовини з російським диктатором, той встановлює один із своїх божевільних антирекордів. Так назвав нічну атаку росіян президент України Володимир Зеленський. Цієї ночі війська РФ випустили по Україні 40 ракет різних типів та майже 600 дронів. Зокрема, у Мукачевому на Закарпатті росіяни поцілили двома калібрами по американському цивільному підприємству з виробництва електроніки, повідомив Володимир Зеленський. Там зайнялася масштабна пожежа площею близько 7 тисяч квадратних метрів. Рятувальники досі ліквідують її наслідки. 12 людей постраждали, двоє тяжкі. Два ракетних удари було по Запоріжжю, понівечені промислові підприємства та оселі людей довкола. Одна людина поранена на Дніпропетровщині. Росіяни пошкодили два підприємства та газогін. Найбільшу атаку цієї ночі пережив Львів. Росіяни цілили по місту крилатими ракетами та шахедами. На тепер відомо про одного загиблого та трьох поранених. До нашого етеру приєднується кореспондентка «Еспресо» Ірина Давосир. Вона працює зі Львова.
Вітаю, колего, вітаю глядачів телеканалу SLAWA_TV.
Ірино,
Зараз ми перебуваємо у Львові, власне, на одній з локацій, де сьогодні сталося влучання ворожої зброї.
вітаємо тебе.
Є влучання загалом у трьох районах міста, падіння уламків, відомо також про загоряння житлових та господарських споруд, пошкоджені також чимало транспортних засобів. Одна людина загинула і також кількість постраждалих зросла до трьох. Відомо, що двоє людей перебували у будівлях, які зайнялися, їх встигли евакуювати до початку гасіння пожежі. Зараз ці будівлі обстежують, люди ще можуть звертатися за медичною допомогою. На вулиці Олени Степанівни пошкоджені житлові будинки, які, власне, почали відновлювати після попередньої ракетної атаки, коли їх пошкодили. Люди встигли добігти до укриттів, однак вони наполягають, щоб влада закрила промисловий об'єкт, який розташований поряд, оскільки вважають, що росіяни атакують цю вулицю, власне, саме через нього. Я зазначу, що унаслідок нічної комбінованої атаки ворога по Львову пошкоджено 26 будинків, вибито 155 вікон та зірвано 5 дахів. Також пошкоджено дитячий садочок, суд та адміністративні будівлі. Станом наразі відомо, що відселення потребують 17 людей, їх забезпечать тимчасовим житлом і також виплатять компенсації. У Львові на вулиці Стороженка, 1, де, власне, неподалік сталося влучання, розгорнули мобільний ЦНАП, де люди можуть звернутися за необхідною допомогою. Наразі у мене все, передаю слово вам.
Скажіть, будь ласка, Ірино, чи відселяють людей з пошкоджених будинків? Ви згадали про компенсації, але людям треба десь ночувати, жити. Чи влада міська пропонує якесь розв'язання?
Так, міська влада пропонує тимчасове житло для цих людей. Наскільки відомо, за попередніми досвідами, їх спочатку відселяють у готелі, які погоджуються прийняти тих людей, а потім їм оплачують кошти на оренду житла. Це 10 тисяч за однокімнатну квартиру, 12 за двокімнатну, 15 за трьохкімнатну, а надалі виплачують кошти, за які ці люди можуть придбати собі вже своє власне житло.
Дякуємо. Це була Ірина Давосир зі Львова. Сьогодні місто Львів відбивало комбіновану атаку росіян. Є загиблі і поранені. Дякуємо, Ірино, бережіть себе. Дякуємо, що приєдналися. Віцепрезидент США Джей Ді Венс заявив, що саме європейські країни мають взяти на себе левову частку гарантій безпеки для України. В інтерв'ю Fox News він підкреслив, Америка готова допомогти, але основна відповідальність за мир та стабільність лягає на Європу.
Going to be necessary to stop the war in the first place. And I think that it's, the president Russia wants to know that it's got territorial integrity table. He never puts anything fully on the table.
Венс додав, що такої ж позиції дотримується і президент Дональд Трамп. Нагадаю, як стало відомо Bloomberg, щонайменше 10 європейських країн погодилися відправити свої війська в Україну після завершення війни в рамках гарантій безпеки. США наполягає, американських військових в Україні не буде.
Well, I don't think we should carry the burden here. I think that we should be helpful if it's necessary to stop the war and to stop the killing.
Я не думаю, що ми повинні нести цей тягар. Гадаю, ми повинні бути корисними, якщо це необхідно для припинення війни та припинення убивств.
But I think that we should expect, and the president certainly expects, Europe to play the leading role here.
Президент Трамп, безумовно, очікує, що Європа відіграватиме тут провідну роль.
And what he said very clearly is, look, the United States is open to having the conversation, but we're not going to make commitments until we figure out what's going to be necessary to stop the war in the first place.
І те, що він дуже чітко сказав, це те, що Сполучені Штати відкриті до розмови, але ми не збираємося брати на себе зобов'язання, поки не з'ясуємо, що буде необхідно, щоб зупинити війну в першу чергу.
And I think that it's, but no matter what happens, no matter what form this takes, the Europeans are going to have to take the lion's share of the burden.
Але в будь-якому разі європейцям доведеться взяти на себе левову частку тягаря. Це їхній континент, це їхня безпека.
It's their continent, it's their security, and the president's been very clear.
Інцидент з безпілотником – це чергова провокація з боку Росії. На цьому під час свого брифінгу наголосив напередодні ввечері міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Нагадаємо, що у ніч з 19 на 20 серпня на кукурудзяному полі поблизу села Осіни Люблінського воєводства впав і вибухнув безпілотник «Вабік», який є російською версією іранського шахеда. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Владислав Косіняк-Камиш наголосив, що перед тим, як безпілотник залетів у повітряний простір Польщі, радіолокаційні системи не виявили жодних порушень авіапростору. Аби зібрати усі уламки, місце падіння безпілотника обстежували за допомогою гелікоптерів та дронів. Міністр оборони також зазначив, що розглядають три версії того, що сталося. Це міг бути військовий безпілотник, приманка без бойової частини, що залетів на територію Польщі. Дрон могли використовувати контрабандисти. І третя версія – цілеспрямована диверсія з боку Москви.
Pokazuje to, że strategia Rosji w momentach kluczowych, w momencie, kiedy jest dyskusja o pokoju, w momencie, kiedy prezydent Trump czyni wszystko, żeby do tego pokoju doprowadzić, a jest otwartość Ukrainy, żeby ten pokój zawrzeć.
Це показує, що стратегія Росії у ключові моменти, коли йде дискусія про мир, коли президент Трамп робить усе, щоб до цього миру прийти, а з боку України є відкритість, щоб цей мир укласти, полягає у провокаціях.
Strategia prowokacyjna i wojna hybrydowa trwa.
Гібридна війна триває.
Український президент анонсував масове виробництво українських ракет «Фламінго» вже на початку наступного року. Вже були успішні випробування цієї ракети. При цьому Володимир Зеленський додав, поки у нас немає можливості застосування сотні ракет, багато говорити на цю тему недоцільно. Українська крилата ракета FP-5 «Фламінго» має дальність польоту до 3000 кілометрів. Дефенс Експрес пише, що, ймовірно, ракета має просту конструкцію для масового виробництва. Однак разом з перевагами вона має і недоліки, серед яких злітна вага ракети. Розробники розповідають, що початкові версії ракети вийшли рожевими після заводської помилки. Її назвали «Фламінго», і назва прижилася. Завод на сьогодні виробляє одну ракету на день, але до жовтня вони сподіваються створити потужності для виробництва 7 «Фламінго» щодня. Відень готовий провести міжнародну конференцію з відбудови України. Про це заявила міністерка закордонних справ Австрії Беате Майнль-Райзінгер під час візиту до Одеси. Вона зустрілася із українським колегою Андрієм Сибігою, щоб обговорити участь Австрії у відбудові. Окремо міністри обговорили роль одеських портів у забезпеченні світової продовольчої безпеки та участь Австрії у програмі «Їжа з України».
Пані міністр також повідомила про рішення щодо надання <clears throat> додаткової гуманітарної допомоги. І крім того, Австрія доєдналась до коаліції укриттів цивільного захисту. Дякую за ці важливі внески.
У підтримку життя. Життя завжди сильніше за війну.
Es sind ja mehr als 200 Unternehmen, österreichische Unternehmen ansässig in der Ukraine und über 1000 österreichische Unternehmen sind in der Ukraine tätig.
В Україні зареєстровано понад 200 австрійських компаній і понад 1000 активно працюють. Можу вам сказати, від інфраструктури до медичних технологій, питань безпеки та енергетичних тем є багато компаній, які готові інвестувати та вірять у майбутнє України та своєї країни.
Und ich kann Ihnen sagen, von Infrastruktur über Gesundheitstechnik bis hin zu Sicherheitsfragen, Energiethemen. Es gibt sehr viele Unternehmen, die gewillt sind zu
У Телеграм з'явився фейковий акаунт фонду «Український дім» у Варшаві. Шахраї збирають персональну інформацію та вимагають у людей гроші. В благодійному фонді просять українців бути пильними. Фейкова сторінка фонду з'явилася ще в червні, але звернули на неї увагу лише після того, як шахраї почали запрошувати українців на конференцію Rebuild Ukraine, яка традиційно проходить у Варшаві. У дописі фальшива адреса електронної пошти, неправдива інформація, вимога, наприклад, надіслати скрін паспорта та надати іншу приватну інформацію, а ще оплатити участь – 4 тисячі євро. Це вже не перший випадок, коли фонд «Український дім» стає жертвою шахраїв, які намагаються діяти від імені організації. У березні цього року адміністрації кількох польських міст отримали листи, написані нібито від керівниці фонду Мирослави Керик. І про це ми поговоримо з пані Мирославою. Вона з нами на прямому зв'язку. Добрий день, вітаємо вас, пані Мирослава. Розкажіть, будь ласка, з чим пов'язані такі атаки на вашу організацію, бо це не вперше.
Добрий день. Угу. Так. Дякую, що взагалі звернули на це увагу, тому що це дуже часті тепер випадки, не тільки з нами, але теж з об'єднанням українців в Польщі, теж з українською активісткою з Познання Марією Андрухів, так що інші ми маємо стичність. Ми підозрюємо, що це російська і російські служби так діють. Зокрема, і той випадок, про який ви сказали у березні, і пізніше ще в травні, і ми мали наступні випадки, коли, підшиваючись під нас, під нашу працівницю, писали листи до підприємців і до органів самоврядування на Підкарпатті, просячи про гроші і те, що ми хочемо організовувати пікніки на підтримку Рафала Тшасковського і активізувати українців, щоб вони голосували. Причому і потім принтскріни цих листів поширювались на групах в соціальних мережах, тих групах, які є, власне, правого спрямування, щоб показувати, якби розбуджувати антиукраїнські настрої. І це, зокрема, знаючи, я думаю, що знаючи, що українці не мають права голосувати, тільки ті, що мають громадянство, це маленька, маленька часточка. Так що тут ми бачимо сплановану дію, так само в контексті об'єднання українців в Польщі теж фальшива сторінка, фальшиві, ніби правдиві повідомлення, ніби правдиво виглядає до певного моменту, коли починають висилати, наприклад, там був запит про до скульпторів про проект пам'ятника одному з лідерів УПА, який нібито мали зробити коло Перемишля. В нашому випадку це теж була створена фальшива сторінка, яка виглядає дуже реально, яка має наші пости, наші повідомлення польською мовою тільки. До певного моменту вони копіювали наші повідомлення, і в один момент просто тепер, от, власне, йдеться про цей, про, Боже, Телеграм, вони просто почали, оголосили, що ми нібито набираємо людей на Rebuild Ukraine, і що, зокрема, що є дуже загрозливе, там фактично, що ми сприяємо людям ухилятися від війська, тобто там є справа про те, що якщо маєте військовий квиток, висилайте, і якщо ви захочете залишитись в Польщі, тоді звертайтесь до нас. Таке враження, що ми займаємось теж допомогою в втечі з України. От, так що тут, з одної сторони, це може бути дуже добре сплановано, тому що там документи приготовлені дуже, можна повірити, що це ми, тому що вони реально попрацювали над цією заявкою, над документами, але там фактично це може означати, що збирання даних, що підшивання під нас, і теж, ну, звичайно, шахрайство. І ми до кінця не знаємо, чи це, власне, шахрайство-шахрайство, чи це теж, власне, започатковано російськими службами. Ми все це зголосили до служб, так що ми дуже надіємося, винуватці будуть знайдені і дуже застерігаємо людей. Перевіряйте нашу сторінку, перевіряйте адреси, тому що ми отримали цю інформацію від самих організаторів Rebuild, тому що їм хтось зголосив, і вони подивилися, що в нас немає такої сторінки.
Пані Мирослава, це все фейкові послуги, які тих шахраїв, які підшиваються під український дім. Але насправді ви надаєте послуги для українців. Нагадайте нашим глядачам, які саме.
Угу. Так, ми маємо, ми маємо культурний центр на Заменхофа 1, але теж ми ведемо центр підтримки, де можна звернутися до нас і по телефону, і прийти без черги, записатись, чи психологічну допомогу, чи легалізаційна, чи пошук роботи, пошук помешкання. Теж, якщо дуже важкі справи в контексті родинні, інші, ми теж допомагаємо їх вирішити. Тобто це теж звертайтесь до нас, ми порадимо, ми знайдемо рішення, допоможемо людям вирішити їхні проблемні ситуації. Окрім того, нас спільно з клубом католицької інтелігенції, у нас діє українська варшавська школа, до якої ми запрошуємо, і теж суботні школи, до яких теж запрошуємо. Так що, якщо хтось хоче теж вивчати, щоб їх діти вивчали українську мову, то запрошуємо до нас. І теж запрошуємо на культурні події, на виставки, дискусії від цих вихідних, починаючи від сьогодні, у нас ціла серія заходів, приурочених до Дня Незалежності, так що дуже будемо раді вас всіх бачити.
Ми знаємо, що ви також адвокатуєте запровадження вивчення української мови для українських дітей в польських школах. Прокоментуйте, будь ласка, коротко, як зараз триває ця місія, наскільки успішно?
Угу.
Ну, одне з важливих питань, яким ми займаємося, це щоб українська мова як іноземна була в переліку мов на екзамені в восьмому класі. І з цим є виклик, тому що поки що це не діє. Там є кілька мов подібних, як є на екзамені на матурі, тобто після закінчення ліцею, але немає української, є російська. І для нас є важливим, власне, щоб українські батьки або українці, в сенсі українські діти, які навчаються в польських школах, мали можливість вивчати українську мову в школі. А такий механізм, коли є екзамен, він теж дає певну можливість теж вивчати це на рівні початкової школи. Зараз ситуація така, що Павел Левчук, він опрацював програму навчання української мови як в початковій школі, так і в ліцеї. І в ліцеї, власне, оскільки вже є матура, тобто це дає можливість дітям вчити цю мову. А якщо йдеться про саму початкову школу, поки що такої можливості нема, тобто формально нема цієї мови в переліку. І тобто зараз це формально вимога, ми просимо, це не вимога, ми звертаємось до Міністерства освіти.
Дякуємо, пані Мирославо, за те, що робите, і дякуємо за коментарі. Це була Мирослава Керик, голова фонду «Український дім», який став жертвою шахраїв.
Дякую дуже.
Будьте уважні і обов'язково перевіряйте інформацію перед тим, як поширювати чи діяти.